Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Панове, я вас вітаю.
Ну що, цей день настав, любі друзі.
п'ятдесят тисяч мертвих окупантів, тим паче, що сьогодні середа.
Уже сьогодні середа, уже сьогодні середа, уже сьогодні середа, уже сьогодні середа.
сі ді Projekt Red вчора поділилися першими кадрами доповнення до Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, що матиме назву Phantom Liberty. Чекати його виходу доведеться до дві тисячі двадцять третього року, а от коли саме, не повідомили.
Мене тривожить ваша невіра.
Також на Xbox ес ес завезли перформанс режим, що погіршує картинку, проте відчутно, відчутно покращує кількість еф пі есиків.
Мало.
Крім того, на Android та iOS вийде ранер в стилі гуглівського тиранозаврика, тільки з пліткою в головній ролі. Так, особливо уважні гравці могли помітити цю саму забавку на одному із ігрових автоматів у Кіберпанку.
Кобила туди, я туди.
Sony вирішили випустити консоль в мілітарному стилі. До неї також пофарбували в камуфляж геймпад та навушники.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старалися.
Розробники A Plague Tale Requiem раптово не вказали російську локалізацію. Здавалося б, свято.
Ніт.
А потім окремо твітнули, що в грі все-таки будуть, попри все, субтитри кацапською.
Фашизм бере реванш.
Ремейк «Мертвого космосу» завів сторінки в інтернет-крамницях. Тепер ви можете додати жахастик до списку бажаного, а також дізнатися дату релізу. двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять третього року на Next Gen консолях та П К. Про Past Gen поки нічого не чутно.
Халабуда жахів тридцять.
Game Informer останнім часом публікує більше і більше ігроладу God of War Ragnarök. Нещодавно вони показали трохи нової локації, а саме Свартальхейм. Походу, підтримка п'ятої джі ті ей-шки потроху всьо. Про це свідчить повідомлення з дяками на сайті рокстарівців. Нагадаю, що ця забавка вийшла в далекому дві тисячі тринадцятому році. Що ж, вдалої їм розробки gta шість. А я хочу офіційно подякувати всім, хто підтримує мій контент. Імена цих добродіїв на ваших екранах. На цім все. Дякую всім, хто дивився. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.